І нам пощастило, що командиром третього армійського корпусу зараз є Андрій Білецький. Я з ним воював ще в чотирнадцятому році під час першої кампанії, ще в лавах Азову. І він особисто був з нами у всіх тих перипетіях. Під Широкіно його пам'ятаю, під Мар'їнкою його пам'ятаю. І людина сама бачила, як це відбувається. І ж ми намагаємося якось в своєму житті, в управлінні втілювати свій особистий досвід. Якщо людина, наприклад, командир, знає, як це важко, як важко бути на передових позиціях, наскільки це втомлює фізично, наскільки це втомлює морально, то якщо людина це на собі відчувала, то буде намагатися зробити так, щоб коли має вже підлеглих, щоб вони відпочивали, відновлювались з будь-якої точки зору, з людської точки зору, гуманістичної, з чисто такої менеджерської, для того, щоб щось нормально працювало, будь то людина, будь то механізм, йому потрібно відновлення, йому потрібно остивати, якщо він перегрівається, його потрібно обслуговувати, якщо це щось механічне, або людині займатися собою.